Допоки сонце сяє і поки вода тече, во-во-во, надія є. Лиха біда минає, ти просто повір у це.
Я як то проста сільська жінка, звичайна, яка займалася, як усі, до війни своїми сімейними справами. До війни ми були з чоловіком за кордоном сім років в Португалії, а коли почалася війна, я повернулася зразу в Україну. Я ніколи не думала, що життя настільки може повернутися, що буде така велика втрата. Але також не думала, що я зможу бути з Божою допомогою настільки сильна, аби навчитися з цією втратою жити і тішитися життям кожним моментом. Бо я завжди кажу, що якщо наші сини віддають життя, захищаючи нас, то вони дають нам можливість не існувати, а жити. І ми не маємо права існувати. Я тішуся, що могла бути мамою такому сину. І, ви знаєте, він, здається, що був в моєму життю, аби щось навчити мене і прокласти той шлях, яким зараз я йду, як кажуть, разом з його крилами, бо він був настільки гіперактивною дитиною, він спішив завжди жити, він, починаючи з дитячого садочка, всі ним захоплювалися, його активності, потім школа, гімназія, військово-спортивний ліцей, університет, двадцять один рік одруження, сім'я, син. І от наскільки от йому по життю, як казала моя сестра, він такий везунчик був, і я завжди казала, що ти при так, він вже двадцять сім років мав звання майора, то я казала, що з таким крухом по життю скоро будеш міністром оборони. Так ми жартували, але я кажу, став на захисті неба, і я, чесно кажучи, до кінця ще не могла десь до певного часу розуміти дійсно, можливо, його мрію, його життя. Я думала, що просто він мав мрію літати на літаку, а він таки мріяв воювати і мріяв бути на захисті. І так, як уже мені от, при спілкуванні з побратимами, кажуть, що немає більшої честі для пілота, як загинути при виконанні бойового завдання. І я розумію, що, можливо, ця місія його коротка на землі, наскільки втілилася навіть в такий короткий період життя. Бути мамою героя, ви знаєте, я тепер розумію, що за честь, і я не знала зразу, як після втрати гордитися сином, бо я казала, як це гордитися мертвим тілом, але я розуміла, що тепер уже розумію, що наскільки от важливо творити ту пам'ять і бути взірцем для других матерів, щоб ділитися далі тою любов'ю материнською з тими синами, які втратили, можливо, сім'ї, які в складних життєвих ситуаціях, щоб можна було, як я кажу, теж творити націю гідно своїх героїв. Коли був похорон, я хотіла після похорону просто лягти і більше не просинатися, не прокидатися, і щоб мене зразу винесли, поховали біля нього, але я ще не дійшла до ліжка, як у думці зразу, в голові зразу думка «зелене світло». І я розуміла, що син своїм подвигом проклав якийсь певний шлях, яким я маю йти. Ми дуже багато з сином розмовляли, якими шляхами мирними, такими, знаєте, позитивними, щоб, знаєте, об'єднуватися не довкола війни, довкола миру. Після загибелі сина я, коли отримала виплату, почала волонтерити, знайомитися з хлопцями, ті, які приймали участь у бойових діях ще від дві тисячі чотирнадцятого року. І е, хлопці поділилися мрією про створення місця, те, яке буде їхнє місце, де їм завжди будуть раді, де їх будуть радісно зустрічати, розуміти, ділитися, як кажу, частинкою душі. Давніше була просто ідея, така мрія через певні особисті чи сімейні обставини створити той заклад, який буде готовий надати реабілітацію для душі. Сама от ідея створення центру е, формувалася на тому, що це буде формат психологічної допомоги, але е, також от спілкування, щоб воно формувалося на вірі в Бога, не на, знаєте, не, не на релігійності чи на конфесійності, а просто розуміння себе і розуміння Бога у твоєму житті і самого спілкування. І коли вже я почала більше спілкуватися з хлопцями, я розуміла, що вони з поваги до мене от спілкуються, приділяють час, увагу, і ми деколи заходили в такі духовні теми, розмови, і маючи сама особистий такий духовний цікавий шлях, я, щоб ближче стати до них, от вирішила так добровільно, як кажуть, взяти трошечки місію капелана. Це не про те, що, знаєте, що там про статуси, що ми там виконуємо якісь канони, ми просто спілкуємося в довільному форматі. Коли прийшли вже сюди на територію, то я зрозуміла, що це іменно те місце, яке буде місцем такого домашнього затишку для наших ветеранів. Це була колишня лікарня, перед цим це ще було польський маєток. Після того тут створювалася лікарня з п'яти ліжкомісць, і потім вже дійшла лікарня до вісімдесяти ліжкомісць. Коли перша раз зайшла в приміщення, дехто заходив з острахом, бо така стара будівля, ще лікарня. От я от відчувала себе як вдома. Мені настільки було спокійно, мені вдома зараз так некомфортно, бо вдома мені все нагадує про втрату, бо після річниці, як загинув син, померла ще мама. І якось так склалося, що от мені трошки морально важко було вдома знаходитися, я більшість часу тут. І тут, кажу, така, знаєте, великий будинок з великою сім'єю.
У нас зараз є надання психологічної допомоги, є психіатр, є психологи, є травматолог, реабілітологи, масажисти. Також ми проводимо, дякуючи комунікації, підтримці Коломийської громади, ми проводимо різні майстер-класи, екскурсії, також різні заходи з зустрічі з, з дітей і наших пілотів, і також у нас є теж організація «Тризуб», яка ділиться е, різними такими вишкольними програмами і для добровольців. І також, якщо є харчування, у нас проживання, договір з Міністерством ветеранів. На початку то ми самі зверталися, у нас є гірсько-штурмова бригада «Едельвейс», до них зверталися нашу, до повітряних сил, наш аеродром, до тризубців, вони радо до нас приходили, це по понеділок, середа, п'ятниця. І потім ми почали так удосконалюватися і вже можемо зараз надавати такий невеличкий пакет послуг. І не втрачаємо, я кажу, цей формат просто душевного спілкування домашнього. У нас от приїжджають десь хтось з різних областей, і вони вже коли в Україні, коли побувають у нас, повертаються додому і кажуть, наскільки от враження їхні, діляться враженнями перебування у нас в центрі, то зразу приїжджають двоє-троє ще, от тепер от приїхали до нас з Кіровоградщини двадцять вісім людей. Це є і родини загиблих, і ветерани, і діючі військовослужбовці, які перебувають у відпустці. І якщо з сім'ями, то ми якби часто звертаються, ну, там дружина, що там щось не так з чоловіком, чи треба допомогти чоловіку. То ми вже зразу пропонуємо спілкування з двома, бо от розуміємо, наскільки складно дружинам приймати хлопців такими, якими вони повертаються, і бо багато є розлучень, багато є таких невирішених моментів, багато є складних життєвих обставин, бо є хлопці з окупованих територій, і вони знаходять тут, ту частинку того тепла і потім розказують. І тут, знаєте, от у нас є книга пропозицій, відгуків, і просто хлопчик написав, що я мене навчила наново смія, посміхатися. І це настільки такі речі, от про них мало говориться, але настільки ці речі тонкі, оця увага, повага, і це, знаєте, от, воно відчуваєш на енергетичному рівні, і це відгукується у кожного всередині.
Наша команда – це є саме перше, це Світлана Дмитрівна, яка була тут старшою медсестрою в цьому закладі, і її, знаєте, душа боліла, що місце пропадає, пустує, і вона, і Ганна Іванівна, яка працювала тут медсестрою, вони були першими, які завжди мене підтримували. Є також решта у нас усі майже дотичні до членів родин військових. Я завжди кажу нашій команді, що незважаючи, чи ти прибираєш, чи ти готуєш, чи ви є, в першу чергу ви є тими, хто входить в діалог, і ви є тими психологами, тою підтримкою, і ваші слова також впливають на хлопців, бо от вчора у нас один ветеран є, от він каже, от мені навіть подобається те, що я на кухні поговорю з дівчатами, я поговорю там, поспілкуюся. І ти такі, знаєте, вони кажуть, це простота, щирість, відвертість. От ми це в команді підтримуємо. Коли ще навіть не закін... не співає закінчитися одне, я вже кажу, що поки що зупинимося, але е, наскільки, я не знаю, от беруться ті всі ідеї, е, там у нас ще є, да, бачу, у нас трошки там ферми є, через дорогу ми там хочемо створити ферму таку свійських тварин, де можуть приїжджати сім'ями з дітьми, погодувати, познайомитися, подивитися, потрогати тваринок. І також ми зараз готуємо проект, таку візуалізацію поки що самого центру, де ще ми теж є там ставочок, також є там ще дві будівлі, одна трьохповерхова, де ми хочемо створити такий невеличкий готель, так як для ветеранів, бо у нас є такі ветерани, що у нас проживають три місяці через певні обставини сімейні, через довідки, через цю всю документацію. Є ще приміщення старого клубу, де ми хочемо створити такий зал спортивний для занять різними видами боротьби, оце джиу-джитсу для людей з ампутованими кінцівками, і саме окультурення з фонтанчиками, з тваринками, які тут будуть ходити по території. Знаєте, такий, кажу, кусочок краю.